Як кажуть фахівці муніципального центру послуг, наше місто попереду усіх. У Кривому Розі впроваджують пілотні проекти, які ще не стартували ніде. Завдяки роботі центру створюються прозорі умови для надання муніципальних адміністративних послуг. Працюють 34 спеціалісти різних служб. Усе під одним дахом. На прохання містян у центрі відкривають нові представництва.
Буквально останні 2 місяці в центрі запрацювали декілька нових служб. Це підприємство «Теплоцентраль», це вікно з питань захисту прав споживачів і з питань захисту прав підприємців. Крім того, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 16 травня поточного року, для наших мешканців, для підприємців в центрі працюють такі служби, як реєстраційна служба Криворізького міського управління юстиції, як Криворізьке представництво Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області.
Услышал это по телеканалу «Рудана», передавали, что в любой день недели можно прийти и подать документы для изготовления паспорта.
Вже з початку року послугами центру скористалися понад 15 тисяч громадян. Кожен може проконсультуватися чи й замовити послуги телефоном, надіслати документи до служб центру через мережу інтернет чи поштою. Необхідні матеріали з повним переліком документів, зразками та бланками заяв розміщено на офіційному сайті виконкому міськради та сайті муніципального центру. Усі звернення громадян вносяться до єдиної електронної системи, яка дозволяє проконтролювати оформлення документів та пришвидшити здійснення необхідних процедур. Електронна система запобігає створенню корупційних схем.
Завдяки електронній системі оцінки якості надання послуг ми можемо контролювати кожну процедуру, яка виконується в центрі нашими службами. На сьогоднішній день виконується більше 21% процедур раніше терміну.
Послуги у муніципальному центрі надаються безкоштовно, окрім тих, які відповідно до чинного законодавства є платними. Звернутися до спеціалістів криворіжці можуть з 9 до 17 години, а у вівторок та четвер до 20.
Прийом державними реєстраторами реєстраційної служби Криворізького міського управління юстиції здійснюється понеділок, вівторок, середу і п'ятницю з 9 до 15 годин. Надається такі послуги: державна реєстрація обтяжень права на нерухоме майно, надання інформації з державного реєстру прав у формі інформаційної довідки і надання інформації з державного реєстру прав у формі витягу.
В єдиному вікні управління Держземагентства надаються такі послуги. Це послуга видачі витягу з державного земельного кадастра, це послуга витягу, видачі витягу з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, це довідка, надання довідки статистичної звітності Форма 6Д, це послуга надання висновку по проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, послуга надання висновку по містобудівному розрахунку з техніко-економічними показниками та послуга надання висновку по технічній документації земельної ділянки щодо сервітуту. Для зручності мешканців нашого міста дуже зручно отримувати послуги як на Майдані праці 1, це в управлінні, в самому головному управлінні Держземагентства Криворізького району Дніпропетровської області, та у єдиному вікні муніципального центру послуг.
Проконсультуватися із адміністратором центру можна за телефоном 92 13 77. Мешканці східних областей приймаються позачергово.